Зараз іду якраз на межі, де пройшов агрегат і де його не було. Скажу відверто, що єдине, що тут було зроблено, це було поле виорано в серпні місяці. Так як ми з хлопцями в Вінниці домовилися про те, що ми проведемо такий експеримент, ми, вони мене запевнили, що їхній агрегат справиться з будь-якою кількістю бур'яну. І от ми на одній площі, вона не дуже велика, ми залишили і просто нічого не робили, експеримента раді, так скажемо. І от отакий от просто ковьор. Я відверто дуже переживав, коли ми не могли зайти в поле, коли йшли дощі, думаю, що загубив поле. Але ні, з Беднаром бачу, що в принципі ми справилися. Нічого абсолютно, поле було виоране в серпні місяці. Ми спеціально під Беднар, тому що вони запевняли, що вони з цим легко справляться, залишили отаку от, напевне, вся флора, яка є в Одеській області, зараз тут присутня. І от безпосередньо сам результат роботи. Такі лапті от вони. Реально, поле готове до посіву за одну операцію. Не було ні закриття вологи, бур'яну от величезна кількість. Скажу відверто, дуже переживав, коли дивився на поле, чи ми його не загубили таким експериментальним шляхом. Але ні, от іду м'ягенько, те, що треба. В цьому році дуже актуальна установка. Взагалі це компактор, тому що тут сім операцій, як розказав Володимир.
Сьогодні на вулиці дев'яте травня, і ми знаходимося в чудовому місці на Одещині. І перша ідея приїхати сюди у нас виникла, коли ми з Вадимом Стоцьким зустрілися в Вінниці на конференції «Агрокосмонавти» і обсудили деякі нюанси. Я йому розказав про наш чудовий агрегат для передпосівного обробітку. Вадиму було цікаво, бо Вадим професійно займається насінням різних культур соняшника і кукурузи і так далі. І тому виникла ідея продемонструвати такий наш агрегат на полі у Вадима і доказати все те, що ми розповідали теоретично на конференції. Трішки погода внесла свої корективи, і лише сьогодні ми зуміли заїхати, скажімо так, на поле. І, чесно кажучи, те, що ми побачили зранку на цьому полі, Ну, я ніколи такого ще не бачив. Значить, е, ввиду того, що не можна було обробляти поле, поле заросло дуже сильно бур'яном. Але оскільки в нас агрегат багатофункціональний, скажімо так, ми дуже чудово розуміємо його можливості і спроможності працювати у багатьох, на багатьох фонах, при багатьох різних ситуаціях. Ми, побачивши ситуацію на полі, зуміли агрегат налаштувати. І ось уже як скільки півдня ми на цьому полі працюємо, робимо те, про що ми домовлялися, і якби, як мені здається, приємно дивуємо людей, до яких ми приїхали. Отже, за рахунок чого цей агрегат може робити прекрасну роботу по різних фонах для посіву, для підготовки ґрунту, для посіву для різних культур. За рахунок вдалих конструктивних рішень. І я зараз коротенько вам розкажу про ці конструктивні рішення, які є в цьому агрегаті.
Мако.
Дякую, Амако. Ми разом з Амако приїхали до Вадима на поле. Отже, передпосівний компактор робить сім, мінімум сім операцій за один прохід. Отже, перша операція на даному агрегаті є розрихлення сліду. Налаштовується дуже просто напроти колії трактора. В даному випадку ми бачимо класичний слідорозрихлювач від компанії Bednar. Особливістю є те, що у нас захист стійки – це ось така горизонтальна пружина, яка із моментом підрегулювання, коли пружина з часом ослабляє, ось таке просте рішення дозволяє якби довго служити саме, коли ми говоримо за цей конкретно взятий вузол. Регулювання даних стійок механічне, е, ступінчате. Ось по цьому кронштейну рухаємося. Наступна операція йде. Ми просто агрегат зупинили в роботі. Зараз передня планка ось частково занурена, вона вже, ви бачите, як виконує свою роботу. Рівняє поле. Тобто тут горбок набрала, там ложбинка не набрала, а в кінці кінців після неї вже попереднє вирівнює поле відбувається. Передня планка теж у нас має деякі особливості. По-перше, це змінна пластина. Ось ви бачите на, на гвинтах, що вона міняється, сама ця планка до своєї балки. Далі, для е, підтримки робочого тиску вона впирається, і це так називаємо захист, у такий гумовий сайлентблок. Дуже просте рішення, але е, дуже ефективне, не потребуючи обслуговування додаткового. Регулювання цієї планки також механічне. Значить, наступна операція і наступний робочий, так сказати, вузол – це передній подрібнюючий коток. У нас особливістю цього котка є те, що діаметр триста сімдесят міліметрів. Це е, досить е, продуманий діаметр. Коток має дуже гарну Кутову швидкість обертання, за рахунок цього йде гарне подрібнення грудочок, то, що потрібно в цілому для цього агрегата. Коток цей встановлений на необслуговуваних підшипниках, як власне і задній коток, як власне всі наші агрегати із нашої лінійки, які ми виготовляємо. І ще варто зазначити, що секція котка, ось я її показую, секція котка, вона невелика, метр, від метр двадцять до метр п'ятдесят, залежно від моделі. Це говорить про те, що навантаження на підшипники, на яких встановлений коток, мінімальне. Тому що є агрегати, на це треба звертати увагу, де секція котка два метри, а це дуже велике навантаження на підшипники. Далі йде у нас робоча секція, яка складається із двох рядів лап. Робоча секція, ми сьогодні на полі бачимо, що має забезпечити нам робоча секція. По-перше, це чітке дотримання заданої робочої глибини. Це має бути стійка, яка чітко тримає цю задану глибину. Сама лапа, зараз вона в нас занурена. Я думаю, ми можемо собі дозволити показати. Лапа має гарно перемі... е... підрізати бур'ян. На полі ми сьогодні показали. Тобто, що я маю на увазі? <clears throat> Між першим і другим рядом є перекриття стрільчастих лап. І це перекриття ми можемо гарно спостерігати ось на полі, де ми бачимо, що такий бур'ян, йде чітке вирізання всього бур'яну. Далі. Оця стійка, вона не тільки чітко тримає глибину, а за рахунок своєї форми вона не боїться бокових навантажень. Конструкція агрегата розрахована таким чином, що агрегат може працювати навіть на розворотах. Ми спостерігали, як ми перед цим проводили інструктаж, як тракторист, ну, почув цю всю штуку і використовує цю особливість під час роботи. Тобто це дуже важлива штука і це наша унікальна особливість. Жоден виробник передпосівних компакторів не заявляє про таку можливість. А це говорить не тільки про власне роботу агрегата на розворотах, а це говорить і в цілому про якість конструкції, робота, можливість працювати на розворотах. Далі. Наступна е, операція, яка відбувається
Це вже у нас четверта.
перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома.
Третя, четверта, п'ята, п'ята.
Четвер... П'ятою операцією у нас зазвичай є е, вирівнювання е, після стрільчатих лап, але в даному випадку ми змушені були, оцінивши ситуацію на полі, цю е, планку підняти, так як вона заважала прохідності агрега... е, рослинних решток.
Їх дуже багато на полі.
Ну, їх дуже багато. Їх е, Сказав ваш агроном, екстремальна кількість, і я з ним погоджуся. Тому е, ми десь мали йти на компроміс, і в даному випадку планку підняли, е, збільшили пропускну здатність агрегата. Але це говорить про те, що у нас, якби були питання в інших випадках до структури ґрунту, тому що агрегат такий має вам забезпечити оптимальну структуру ґрунту. Це дуже важливо при роботі. Я дивився ваше відео, Вадим. Ви працюєте ґрунтовими гербіцидами, і для ґрунтових гербіцидів треба дрібно грудкувата, така, як ми сьогодні робимо, структура ґрунту. Тому у нас завжди є можливість оцими планками, до речі, тільки у нас і середня планка, і фінішна планка регулюється ось такими гвинтовими механізмами. Це знову ж таки, щоб відрегулювати структуру ґрунту, яку ми залишаємо. Це дуже важливо. Далі йде у нас е, коток, задній прикочуючий. Він теж якби відіграє важливу роль у зворотньому ущільненні ґрунту після проходу і у доподрібненні грудок. І він у нас має декілька особливостей. По-перше, він подвійний із е, ефектом самоочищення. Друга секція заходить в першу. Далі він з можливістю регулювання, зверніть увагу. Ось друга секція тримається на цій балці, і ми можемо регулювати. Якщо у вас, наприклад, кам'янисті ґрунти, так, ми можемо дозволити собі розставити їх. Це універсальний коток у цьому плані. Далі, сегменти котка теж встановлені на необслуговуваних підшипниках, і кожен цей сегмент обладнаний ось такою стабілізуючою пружиною, яка теж якби е, дає можливість, не, ну, не можливість, а запобігає виникненню люфту оцих сегментів на своєму валу. Тобто продовжує термін експлуатації катка і дає можливість знову ж таки котку гарно себе почувати, коли ми на розворотах робимо якісь, е, якусь роботу. Діаметр котка триста п'ятдесят міліметрів, дуже ефективний в плані гарної кутової швидкості і знову ж таки подрібнення. Вага котка сто дев'яносто два кілограми на метр. Це теж е, серед конкурентів дуже гарний показник. Ну і мінімальне навантаження на підшипник за рахунок коротких робочих секцій. За фінішну планку я розказав. Унікальна особливість те, що вона регулюється. І е, замість неї може бути декілька варіантів фінішних секцій. Один із них — це фінішний коток.